Рух «Чесно» оприлюднив кандидатські бюджети під час передвиборчої кампанії на Прикарпатті. Вони коливаються від 10 тисяч гривень до 1,5 мільйона. Значну частину коштів кандидати в народні депутати потратили на політичну агітацію, медіаефіри, оренду конференц-залів та канцелярські товари. Більшість кандидатів виклали гроші з власної кишені.
Одіозних івано-франківських кандидатах ми бачимо, що, наприклад, Ноняк потратив на свою виборчу кампанію 97 тисяч гривень. Це все з власного внеску. Шевченко Олександр <coughs> потратив 781 тисячу, власні гроші 286 тисяч, добровільні внески фізичних осіб 495 тисяч. Шкутяк Петро на свою виборчу кампанію потратив 154 тисячі 800 гривень. З них це всі кошти, це є власні кошти кандидата.
Громадський рух «Чесними» виявив не всіх кандидатів. Що стосується політичних сил, з трьох десятків партій, які зобов'язалися відкрити джерела фінансування, лише третина дотримала слова.
Також по цьому ми бачимо, що найбільш закритими партіями, які не пішли на відкриття своїх даних по списках, автобіографії, майнові декларації, виборчі застави, ми бачимо, що це такі партії, як Радикальна партія, Свобода, Опозиційний блок, Комуністична партія. Тобто цим людям є що приховувати від своїх виборців.
Представники громадських організацій, які офіційно моніторили перебіг парламентських кампаній, констатують: в останні дні передвиборчої агітації кандидати вдалися до заборонених прийомів.
Зафіксували факти так званого чорного піару, а юридично це сірий піар. Тобто це зразки антиагітації проти кандидата. Чому це є чорний піар? Тому що тут не вказані вихідні дані тих людей, які це публікують.
Між тим, за будь-яких обставин загальну картину щодо електоральних симпатій покаже 26 жовтня, день голосування, стверджують в комітеті виборців. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.